Проходьте, сідайте, сідайте. Добрий день, любі друзі. Це другий випуск нашої передачі, яка називається
Смачна країна.
Ми сьогодні будемо. Ми сьогодні будемо робити бутерброд з редискою. Хотіли робити бутерброд з редькою, але зробили з редискою.
Блін. Тихо, это типа специально.
Добре. Добре. Але будемо робити бутерброд з редискою. Для цього ми беремо редиску і скибку хліба.
Хліба.
Потім беремо скибку хліба і редиску, вставляємо отакої. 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 Бачите? Отакої. Отакої. Смаковито.
Угу.
Смаковито.
Дуже смаковито.
Отакої робимо. Отакої. І, до речі, всього 2 калорії.
Супер.
2 калорії.
Смачного.
З вами була «Смачна країна». Ваші ведучі Галка Пупкіна та Микита
Смірнов. А наступного разу ми приготуємо
бутерброд з бананами та хлібом.
Дивіться нас.